Друзі, всім привіт! З вами Катерина з України і я рада вітати вас у новому влозі. В цьому влозі я вирішила нарешті показати вам різдвяний Кардіфф. Я дуже люблю Різдво, тут воно надзвичайно гарне і сподіваюсь, вам сподобається і буде цікаво. Тож погнали! Я думаю, друзі, логічно буде почати нашу сьогоднішню прогулянку, звичайно, з торгівельного центру. Він, в принципі, прикрашений кожен рік однаково, але все рівно гарно. У нас тут завжди висить ось така величезна ялинка, всякі зірки і так далі. Я взагалі зайшла в торгівельний центр, тому що е, мені треба забігти в декілька місць паралельно з тим, як я знімаю для вас відео. От, ну і тому вже вирішила і показати. І спереду, подивіться, як красиво. Оці всі ялинки, які висять, мені дуже подобаються. Зараз мені треба зайти в магазин Next. Я в минулому влозі забула вам показати, що ж я заказала Джареду. Те, що прийшло просто пізніше, ніж я очікувала. Я на Чорну п'ятницю в Next зробила таке величеньке замовлення. Зараз зайду його забрати. Подивіться, як гарно прикрасили вітрину. Дуже красиво. Дуже красиво. На Чорну п'ятницю замовляла. І оце тільки майже місяць пройшов, уявляєте, як пізно прийшло замовлення. От біжу забирати нарешті. Тут у нас, як завжди, будиночки, типу такий, як це сказати, handcrafted англійською мовою. Коротше, тут різні штуки, які зроблені вручну. Тут як всякі поділки дрібідені, так і щось смачне. Ну, не обов'язково це вручну зроблено, це, звичайно, все умовно, але все ж таки. Оці дерев'яні таблички, наприклад, це точно вручну зроблено. От, шарфики, зрозуміло, що ні. Він відкривається теж кожного року на Різдво. І він працює лише до шостої вечора. Тому я так сюди е, на початку прийшла, тут взагалі прикраси якісь. От, і там ще один є рядочок. І тут трошки теж будиночків, в яких є е, різні вироби, які можна придбати. З їжею, то зазвичай там щось е, різдвяне, таке традиційне. Поки я чекаю, е, мені треба буде забігти ще в один магазин, там дещо забрати. Я чекаю, поки це зроблять. Я не можу далеко відійти і покажу вам поки е, тут трошки. Але тут не головні взагалі різдвяні прикраси.
Тут таке в нас магазини, ресторани, вся голова, головна Winter Wonderland, вона називається, вона в іншому місці. Ми зараз з вами туди, звичайно, теж підемо. Але подивіться, як дуже гарно прикрашений ресторан Гаучо. Ми, до речі, в цьому ресторані минулого року були на різдвяній вечері. І нам, до речі, не сильно сподобалось. <laughs> Але прикрашений дуже красиво. Тут в нас такий невеличкий сквер. Ем, Тут можна сидіти навколо цих парасолік, і влітку все це відкривається. Тут декілька кафешок, можна взяти і таку типу street food різний, напої, і тут перекусити. Але скажу, як вже трошки місцева, скажімо так, я пробувала в цих кафешках, оцих місцевих, там не смачно. Тому якщо ви будете приїжджати в Кардіф, там нічого не беріть. Поряд тут є Cardiff Market, краще візьміть щось поїсти там і потім вже вийдете собі тут десь сядете і поїсте. Cardiff Market буквально в трьох хвилинах. І там е, теж є різний стрітфуд, набагато смачніший і ще й дешевший. Зараз ми підходимо до теж нашого щорічного. Тут такий типу Bavarian Christmas Market. Тут не тільки, якщо чесно, баварські сосиски або пиво, тут купа всякого різного. Ну, по їжі тут вибір невеликий, а от напоїв багато. Різдвяні традиційні британські напої – це глінтвейн, теж німецьке, але і в Британії це традиційне. І е, гарячий шоколад з Бейлісом. Оце теж традиційний британський різдвяний напій. От. Виглядає красиво. Я спеціально, друзі, прийшла у вівторок. Просто самий максимально непопулярний день. Але, як бачите, людей тут не проштовхнутися. Це, напевно, друзі, я так думаю, що головна ялинка міста. Ну, принаймні, вона точно сама велика. Знаходиться вона біля замку Кардіф. Зараз ми туди підемо, і кожного року в замку тут розташований каток. Теж можна поїсти, попити і погуляти.
Ось так неймовірно гарно все прикрашають у дворі замку. До речі, слово «croeso», воно було поряд зі словом «welcome». Це валійською мовою теж ласкаво просимо. У Wales це єдина країна Великобританії, яка має свою окрему мову, дуже стародавню, вона походить від кельтської і так далі, за звучанням трошки схожа на німецьку. В різдвяний період в замку проводять різні тематичні екскурсії, концерти. І головною точкою тут це є льодовий каток. Також біля нього зараз ви можете бачити різні точки, де можна придбати їжу, гарячі на якісь напої, бар тафарн. Ось ви побачили тільки що слово, це слово tavern.
Ну, тобто таверна, але теж валійською мовою. Там можна придбати місцевий алкоголь якийсь, теж якусь їжу і так далі. А мені особисто дуже подобається е, ось ці, я навіть не знаю, з чого це зроблено, я так думаю, можливо, з пластику. Тут стоять різні ось ведмедики, олені, ялинки, але коли вони світяться, вони дуже гарно виглядають. І ось попереду ви бачите льодовий каток. До речі, ніхто не катався. Думаю, що це був вівторок, просто непопулярний день. Каток тут не круглий, як ми собі зазвичай уявляємо. Там є така невеличка кругла частина і є такі доріжки, по яких ви просто ковзаєте. Зазвичай це купа людей, всі штовхаються, всі один у одного на голові, і задоволення небагато. Ну і, звичайно, сам замок е, теж підсвічується дуже красиво. Це сама стара будівля в Уельсі, і саме з цього замку почалося будівництво Кардіфу. В Британії Різдво святкується, можна сказати, що три дні. Є канун Різдва, День Різдва і третій день називається Boxing Day. В цей день е, з давніх часів збиралися залишки їжі і виносились, віддавалися слугам у коробках, у боксах. Тому саме така назва. Ну, а ми потихеньку виходимо з замку і пересуваємось до іншої локації.
Тут в нас теж вже традиційні олені, reindeer. Це взагалі-то теж такий е, різдвяний символ е, Британії. І тут вони теж всюди. І у нас є два червоних навіть е, як декорація в будинку. Е, тільки що знімала вам е, е, біля замку оці всі прикраси декорації. І <laughs> так сміялась. Е, іде хлопчик, ну такий, може, років дванадцять-тринадцять. З ним мама. Вона його питає. А, вона його щось фотографувала, а він там друкував. І вона його питає: о, а ти що, забув надіть носочки? Він такий: ой, да, забув надіть носочки. А в таких тоненьких кросівочках в дирочку, розумієте? А вона така: ну, тобі не холодно. Він такий: та ні. А сам в футболочці, в тоненькій куртці, без шапки, розхристаний. А на вулиці, якщо що, плюс чотири. Пара з рота йде, на вулиці холодно. А тут вони такі закальонні, звісно, ці британці, і дітей вони якось загартовують теж з самого дитинства. Ну, типу, не надів носочки, взагалі нічого страшного. І я йду.
Е, теплі з флісом колготки, довге пальто, ботиночки. І мені, знаєте, так якраз. А дитина не наділа носочки навіть. Ми, до речі, йдемо з вами до ось цього колеса. Просто я до того, що я не знаю, це правильно чи ні. Е, тому що це, скажу вам чесно, не дуже працює з британцями. Вони як не загартовуються, а все рівно постійно хворіють. Постійно шмарклі, постійно кашляють, бо вони не слідкують якби за собою, вітаміни ніякі не приймають. І що загартовуй дитину, що не загартовуй. А всі постійно і в офісі, і всюди, і в потягі, і всюди. Постійно всі хворі, шмарклюють і чихають. Ну таке, не знаю, чи правильно так робить, щоб ото дитина в плюс чотири, без носочків і без шарфіка, без шапки була. Напишіть вашу думку, що ви думаєте? Я думаю, що це неправильно. І я б так дитину в плюс чотири не випустила би.
Ось ми дійшли і до останньої локації, і самої головної різдвяної точки у Кардіфі. Це називається Winter Wonderland. Знаходиться вона прямо навпроти будівлі Сіті Холу, це як місцева мерія, муніципалітет. Е, дуже гарна історична теж будівля. Це колесо огляду, до речі, камера не передає його розміру, але зблизу воно реально величезне, воно дуже велике. Я ніколи не каталася, але сподіваюсь, наступного року нарешті в мене це вийде. Я впевнена, з нього відкривається дуже класний вид. В цілому цього року було все те саме, що й минулого, але трошки вони атракціони змінили місцями, але в принципі було все те саме. Але ж це дух Різдва, це дух свята, всі задоволені, всі сміються, посміхаються, гуляють, випивають, щось смачненьке поїдають, дітки там їдять якісь різні шоколадні смаколики, катаються на атракціонах. Це дуже класна святкова атмосфера, я це обожнюю. І хай кожен рік вони ставлять одні й ті самі атракціони. Ну, по-перше, я все рівно на них не катаюсь, але по-друге, це лише раз на рік, лише протягом одного місяця. І це одразу асоціація зі святом і з Різдвом. А оце, до речі, моя улюблена локація. Минулого року ми тут теж грали. Тут різні такі, знаєте, стрілялки, кидалки, щось такого плану, де можна виграти іграшки. І іграшки просто величезних, неймовірних якихось розмірів. Ми ніколи нічого не вигравали, але мрію, що наступного року ми все ж таки виграємо якогось величезного кальмара. <laughs>
А це, до речі, цього року вони зробили критий бар, і цього року ця зона більша, ніж минулого, мені так здалося. Більше столиків, більше лавочок, і навіть в кінці є сцена, напевно, проводять концерти. До речі, ця різдвяна локація в Кардіфі входить в топ три найкращих різдвяних локацій усієї Великобританії вже декілька років поспіль. Ну, а я сподіваюся, що вам сподобалось це відео, воно було для вас цікавим та корисним. Будь ласка, поставте свою вподобайку, напишіть коментар, мені буде дуже приємно. А ми з вами побачимось у нових відео вже зовсім скоро. Всім па-па!